На базі Харківського національного університету імені Каразіна проходить перша міжнародна наукова практична конференція «Сучасні підходи до психологічної реабілітації та реінтеграції в суспільство осіб, постраждалих внаслідок військової агресії». До участі запрошені наукові працівники українських та іноземних закладів вищої освіти, ветерани війни і члени їх сімей, представники міністерств, державних і муніципальних установ по роботі з ветеранами, лідери ветеранського руху в Україні, представники благодійних фондів та громадських організацій. На конференції обговоримо питання, пов'язані з актуальними проблемами реабілітації та реадаптації ветеранів та членів їх сімей. Узагальнимо досвід і кращі практики щодо організації роботи з ветеранами й демобілізованими особами. Розглянемо перспективні напрямки організації та забезпечення роботи з реабілітації некомбатантів. Ознайомимося зі шляхами удосконалення законодавства України щодо досліджуваних проблемних питань. В режимі онлайн будуть проведені секційні обговорення, де ми поділимося досвідом благодійного фонду «Мирне небо Харкова» психологічної реабілітації та реадаптації ветеранів та членів їх сімей в умовах воєнного стану.